Дощі багряні листопаду, полинний присмак на губах. Я звала радість на пораду, але прийшла чомусь журба. Та дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори. Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. І ти закутаний у багрянці, не відгукнеш, не відгукнусь. У листопадовому танці ми загубилися чомусь. З останніми листками саду віддаленіли я і ти. Дощі багряні листопаду вже нас не можуть віднайти. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Lystopad, lystopad, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Вітаю вас, шановна українська спільнота. Я переконана, що сьогодні у цю мить кожного із нас торкаються особливі почуття. Нам ніби здається, що ми щось знайшли, те, що втратили. Нам ніби здається, що ми доторкаємося до чогось невловимого, але такого кожному із нас потрібного, як чисте повітря. Ми повертаємо сьогодні собі, ми повертаємо сьогодні Україні унікальну постать творця, митця, який є світочем української новітньої пісенної культури. Ми повертаємо сьогодні Назарія Яремчука. І я питаюся себе, у чому сила його таланту? Тому що він час від часу, як магнітом, притягує до себе. У любові його сила, у безмежній любові, якою пронизана кожна його пісня про Україну, про маму, про тата, про Черемош, про Карпати і любов до життя. Все своє творче, мистецьке життя він шукав щастя, і доля його кожного разу повертала до пісні. Бережімо щастя як унікальний дар, який об'єднує нині живущих.
Десь по світу ходить щастя моє, а без нього день печальним стає, стає. Може, вчора щастя поруч було, бо навколо все чудово цвіло. Цвіло. Не Щастя, що буде моїм, і перед очима зникає, як дим. Зустріну я щастя, бо кличу щодня, та ще невідомо у щасті ім'я. З ким у парі ходить щастя моє, і кому гаряче серце дає. Та невже про нього мрію дарма? І дороги до любові нема. Не вірило щастя, що буде моїм, і перед очима зникає, як дим. Зустріну я щастя, бо кличу щодня, та ще невідомо у щасті ім'я. Не вірило щастя, що буде моїм, і перед очима зникає, як дим. Зустріну я щастя, бо кличу щодня, та ще невідомо у щасті ім'я.